Привіт, я Стас. І сьогодні я розповім, чому віртуальний робочий стіл – це оптимальне рішення при гібридному та віддаленому форматі роботи. Давайте розберемо на прикладі. До дві тисячі двадцятого року працівники компанії працювали в офісі. Але після пандемії, а далі повномасштабного вторгнення, багато хто змінив місце свого проживання. Частина виїхала за кордон. Більшість команд почали працювати віддалено і потрібно було заново будувати комунікацію та організовувати робочі процеси. Вжити певних заходів і налаштувати процеси можна було завдяки хмарним сервісам. Один з яких є віртуальні робочі столи від Azure. Простими словами, це звичайний робочий стіл, але розташований у хмарі. Розгорнути повноцінні віртуальні робочі столи Azure можна з будь-якого місця. Головне – мати інтернет та будь-який підключений до нього пристрій – ноутбук, планшет або смартфон. За таких умов співробітники зможуть віддалено працювати зі звичними інструментами та можливостями Windows десять та Windows одинадцять. Цей сервіс об'єднує віртуалізацію додатків, службу та інфраструктуру віртуального робочого столу. Тож, віртуальний стіл Azure надає індивідуальний безпечний віддалений доступ до інструментів Microsoft Office триста шістдесят п'ять з будь-якого пристрою та з будь-якої локації, де є інтернет. Дозволяє заощадити на пристроях для користувачів та на додаткових ліцензіях, адже віртуальний стіл Azure має відповідну ліцензію Microsoft триста шістдесят п'ять або Windows для кожного з користувачів. З ним ви можете не турбуватися про безпеку, адже Azure Virtual Desktop забезпечує захист програм та корпоративних даних від кіберзагроз. А ще ви можете налаштовувати багатофакторну аутентифікацію для безпечного входу у ваші системи. Якщо у вас залишились питання, пишіть нам. Ми дамо відповідь на них у наступних відео проєкту «Як це працює».